Kia Sportage, третє покоління рестайлінг з найкращим двигуном 2 літра дизель, що йде в парі з простим автоматом на 6 передач. Що може бути краще? Ось такий Sportage 2013 року. Передній привід, а так машина в максимальній комплектації. З панорамним дахом, вся ціленька по кузову, 197 тисяч оригінальний пробіг. Комплектація зараз вам покажу, бачите, підножки доставили, диски 18, безключовий доступ, шкіряний салон. Так, він код, хто хоче перевірити пробіг. Парктронік є передній, задній, шкіряне кермо, приборка вже така нового образця, монітор, камера, кнопочка запуску, клімат двохсторонній, підігрів і вентиляція передніх сидінь, підігрів керма. Так. Ззаді підігрів заднього дивану. Салон в ідеальному стані. Машина в дуже гарному стані. Ціна 15 300. Кому буде цікаво, машинка вже в Києві і готова до продажу.